Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Гарне товариство, цікаві гості та завжди актуальні розмови. Все це про другу каву. І сьогодні я надзвичайно рада вітати цих гостей у студії, тому що давненько не було і вже цікаво поговорити про те, що трапиться вже завтра. Ну а про що робимо таку невеличку завісу, яку привідкриємо за кілька секунд. У студії Людмила Лінник та Андрій Савка. Вітаю вас!
Вітаємо.
Добрий день.
Будемо сьогодні говорити про «На шапку», яка повертається. Але давайте перед тим поговоримо, як ваші справи, як ваш ранок.
Прокинулись, живі, доїхали.
Файний, приїхали.
Минули корок у Пасічній. На щастя, він був в інший бік. Аварія була не в бік міста, а в бік Пасічної. Нам пощастило.
Ага, там аварія, так?
Ну, як завжди, на Пасічній.
Так. Люди, якщо ви десь там через Пасічну, може вже роз'їхалося, але краще не їдьте.
<laughs>
Я вам скажу, я їхала через Пасічну в сьомій ранку. Ну, ну це прекрасно, там немає ні корків, нічого, тому е, малесенький лайфхак. Якщо вам треба на роботу навіть на дев'яту, виїжджайте о сьомій.
Їдьте в сьомій ранку.
Є ще один лайфхак. Мені порадив один із заступників міського голови їхати через Лисець. Сказав, що туди так нормально їхати.
двадцять п'ять кілометрів.
Ну, то нічого. Зато це буває швидше, ніж через Пасічну.
Це однозначно. Що, вітаю вас з тим, що «На шапку» повертається. Вітаю вас з тим, що вже завтра, четвертого травня о вісімнадцятій нуль нуль, ми будемо всі разом на перехресті вулиць Вітовського та Лесі Українки. Розповідайте, коли вирішили, що «На шапку» має повернутися?
Знаєте, цього року, мабуть, вперше, оце шостий сезон, але, мабуть, вперше в нас не було жодних сумнівів, що на шапку буде, <laughs> на шапку двадцять двадцять три буде. Якщо минулого року ми дуже вагалися в зв'язку з цими всіма подіями, які були в Україні на той момент, і зараз вони нікуди не ділися, але зараз ми якось уже трошки адаптувалися і ніби звикли. Минулого року в нас були дуже великі сумніви, а цього року сумнівів не було абсолютно жодних, ми були впевнені, що щойно потепліє, ми відкриваємо сезон.
Як вирішили за дату? Чому саме завтра?
Дивились в календар, вишукували погоду. <laughs> Метеопрог.
Плану-, пла-, планували, можливо, навіть трошки швидше, ну, але дійсно шукали погоду, бо
Так, насправді ми хотіли минулого тижня відкриватися, попередній четвер, але подивились на погоду і вирішили, що ще краще тиждень почекаємо.
Угу.
І, мабуть, це було правильне рішення.
якраз, якраз ніби, ніби вгадали, бо якраз минулий четвер трошки було і холодно, і дощик.
І дощово, а сьогодні просто чудова погода, завтра обіцяють теж класну погоду. Тримаємо кулачки, пальчики схрещені за те, щоб була справді сонце і щоб було побільше людей. Як завжди, «На шапку» допомагає онкогематологічному відділенню Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. Що у нас зараз стоїть на меті?
Цього року ми маємо таку достатньо амбітну, але достатньо реальну мету по збору коштів. Нам потрібно придбати спеціальний хірургічний стіл з рентген-пластинами, який він чутливий до рентгенівських променів, і є можливість дитину і обстежувати, і робити різні маніпуляції, і робити різні хірургічні втручання саме на цьому столі. Таке обладнання, ну, на даний момент ми там шукали, дивилися, воно коштує там приблизно, залежно від моделі, десь двісті шістдесят тисяч гривень плюс-мінус, так, але ми розуміємо, що до кінця сезону воно може здорожчати, ну, тому так було минулого року, ми теж збирали на обладнання, яке виросло в ціні майже вдвічі, поки сезон <laughs> дійшов.
Нічого собі.
Ну так, уявляєте, ну, минулий рік був дуже складний, я не знаю, який буде цей, навряд чи сильно легший, так, але може трошки стабільніший. Ось, тому ми зараз е, так собі е, цілимося на триста тисяч гривень, ми хочемо зібрати цих триста тисяч гривень, в принципі, це реальна цифра. І сподіваємося, що зберемо і придбаємо це обладнання.
Коли ви вирішили, що На шапку має повертатися? Коли ви вже, так знаєте, продумали дату, продумали навіть концепцію, у вас на меті завжди допомога діткам. Чи не думали, можливо, додати до допомоги діткам допомогу все-таки нашим військовим?
Ну, дивіться, це, по-перше, дуже складно поєднати, тому що за яким принципом ділити ті кошти, які ми зберемо. По-друге, організаторами «На шапку» п'ять років поспіль є громадська організація, громадська ініціатива Галичини. Організація створена у дві тисячі чотирнадцятому році. З дві тисячі чотирнадцятого року ми системно і постійно допомагаємо військовим. Проєкт «На шапку» – це тільки один із наших проєктів. Паралельно ми робимо дуже багато різних проєктів, які спрямовані саме на підтримку українського війська. Ми проводимо і аукціони, і ярмарки, і виставки, і е, якісь такі локальні збори коштів у нас постійно актуальні, і якісь лотереї. Ну, тобто, чого ми вже тільки не вигадуємо, бо, будьмо відверті, люди зараз донатять мало, донатять критично мало. І ті збори, які ми там рік тому могли закрити за тиждень, ми зараз закриваємо в кращому разі за два місяці. Ну, так є. Це, ми були до цього готові, бо проходили це в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому, тобто це не, не нові для нас штуки. Ем, і, власне, минулого року, коли ми думали, відкривати чи не відкривати сезон «На шапку», у нас виникло на секунду таке питання, а може все ж таки на зе ес у? Е, але ми так подумали, знаєте, що би не відбувалося в країні, чи ковід, пандемія, ми не закривали проект, до речі, в пандемію, ми продовжували, «На шапку» відбувався. Чи повномасштабне вторгнення, що би не було в країні, а дитячий рак нікуди не дівається. Ну, на жаль, так не буває, що стався ковід і зник рак, або сталася війна і зник рак. Він постійно. Більше того, зараз у нас в області ще, окрім тих дітей, які лікувалися і лікуються які живуть в нашому регіоні. У нас ще є дітки з інших регіонів.
Переселення. От, власне, я хотіла про це ще поговорити, що справді зараз дітей, які потребують цієї допомоги, цієї підтримки, можливо,
Так.
Більше, так.
навіть вдвічі більше, адже ми знаємо, наше місто виросло, ну, в одну третю точно по кількістю населення, власне, через те, що є внутрішньо переміщені особи, і люди приїжджають з дітьми, з тваринами, і як тварини, так і самі переселені, так і їхні діти хворіють. І хворіють не тільки на грип, на ковід, а й, власне, от на рак.
Вже ж. Так, і в нас у відділенні двадцять п'ять ліжок стаціонарних, розраховані на двадцять п'ять дітей, вони постійно зайняті. Ну, тобто відділення не пустує. Знаєте, ще там на початку повномасштабного вторгнення дуже велика кількість онкодіток виїхала за кордон з батьками. Тоді була така можливість, і люди скористалися цією можливістю, правильно зробили, молодці великі, і поїхали. Але поїхати за кордон на лікування з дитиною – це не так просто, навіть якщо тобі все лікування забезпечують там. Бо з дитиною за кордоном треба ще жити, це теж кошти, і не завжди країна, яка прийняла на лікування, може забезпечити ще й побут для матері, для дитини, для родини цієї. Другий момент, в країні, якійсь європейській країні, завжди все ж таки виникає ще мовне питання, бар'єр мовний, так? І тому тій самій людині з Миколаєва чи з Херсона, чи з іншої якоїсь частини України простіше лікуватися в Івано-Франківську, де вони хоча б розуміють мову, аніж їхати, припустимо, в Німеччину, де ти не знаєш жодного слова і не розумієш нічого взагалі. Тому багато батьків свідомо прийняли рішення залишитися у Івано-Франківську і лікувати дитину у Івано-Франківську. Наше онкогематологічне відділення має досить хороші потужності. Саме головне, що там працюють висококваліфіковані лікарі. Я це кажу не тому, що я з ними з дві тисячі вісімнадцятого року, навіть ще раніше ми допомагали онковідділенню. Я це кажу тому, що я це знаю. Тому що я знаю дітей, які одужали, я знаю історії батьків, які лікували дітей. Я знаю, що наші лікарі ніколи не будуть брати на себе роль Бога і вирішувати, кому жити, кому не жити. Якщо вони розуміють, що вони не зможуть надати допомогу цій дитині, вони самі шукають варіанти, як цю дитину відправити за кордон, де її лікувати, як їй надати допомогу. Тобто ніхто не тримає тут батьків з дитиною. Але якщо дитина йде по стандартному міжнародному протоколу, немає сенсу їхати десь за кордон, бо препарати ті самі.
Зрозуміло, дякую. Давайте тепер перейдемо більше до того, як буде проходити на шапку, от що планується в програмі. Пане Андрій, давайте ви розкажете.
Е, ну, е, вже вкотре, скажімо, це вже традиційно. Нам дуже приємно, що струнний ансамбль «Кватрокорди», він вже кілька сезонів відкриває <laughs> на шапку, і це десь дуже приємно.
Також долучається, звичайно, Сергій Лазановський, який теж став таким, можна сказати, символом шапки на шапку. <laughs> Та, бо
Амбасадором.
Так, можна і так сказати.
тому, бо тому що дійсно його дуже люблять, як і струнний ансамбль. І це дійсно приємно, коли є такі вже, скажімо, наші постійні учасники, які ніколи звернешся і вони зразу готові виступати. І цього року також буде з нами виступати співачка Рома Туз. І теж дуже цікаво, що, що нові долучаються. Так? Далі ми плануємо е, е, ну, продовжувати, скажімо, вже щочетверга. І вже йдуть, йдуть, скажімо, перемовини, з кимось вже є домовленості, але то не завжди так можливо розпланувати відразу цілий, скажімо так, сезон, але намагаємося по максимуму це робити і думаю, що буде цікаво.
Скільки триватиме сезон, і от за сезон скільки приблизно артистів допомагають на шапку?
Це, це треба підраховувати, але, ну, можливо, та, до середини точно, а там просто будемо бачити по погоді.
До кінця жовтня майже сезон триває. По погоді.
Ну, це дуже багато четвергів, якщо рахувати четвергами.
Та, та. Ну, тобто це фактично виходить, що раніше було по неділях, <laughs> тобто, окрім того, що є багато різної роботи, то так доводилося, скажімо, часто від, відмовлятись від чогось, тому що фактично <laughs> майже цілий день ще один для цієї, для всієї команди і перейшлося на це.
Ну, ми від самого початку проводили концерти по четвергах. Минулого року ми прийняли рішення проводити по неділях.
Так. Неділю.
Причина була в першу чергу це комендантська година, бо треба було раніше закінчувати і раніше роз'їжджатися всім по домах. Тому концерти ми почали робити вдень, а вдень це тільки неділя. Зараз ми все ж таки повертаємося до своїх вечірніх годин, побачимо, як піде, поки що фіксуємо, що це четвер, так як у нас завжди було традиційно. А далі будемо бачити, бо якщо відверто, я ось останніх кілька днів, не знаю, може ви частіше буваєте вечорами в місті, а я от останніх кілька днів спеціально ходила по місту ввечері, і я не розумію, куди поділись люди.
Де видно, то.
Оце, до речі, ви щойно дуже правильно підкреслили, тому що от навіть вдень, в обідній час людей значно більше, аніж у вечірній.
Все менше і менше, та.
От чомусь зараз пішла така традиція гуляти в обід.
Мені здається, що це пов'язано з все ж таки воєнними діями, тому що в нас багато хто ховається від воєнкомату, скажімо так. Я навіть там спілкувалася з колегами, з друзями, то вони казали, що, от, наприклад, популярні заклади в Франківську, там якісь ресторани чи кафешки, де зазвичай ввечері ніколи не було місця, та, що треба було наперед замовляти столика, бронювати, бо інакше не потрапиш.
Пустують на полу.
А зараз, кажуть, заходиш ввечері п'ятниці і там пусто. І нормально можна там Ну, напевно, це з цим теж пов'язано, бо я, чесно кажучи, не маю більше з чим пов'язати, бо і кіно порожні, і театри порожні, і вулиці порожні, і кафешки порожні, тобто, швидше за все, люди десь ховаються по хатах або роз'їхалися десь на ближні села, я не знаю, ну, важко сказати. Тому, чесно кажучи, навіть так якось остерігаюся і не знаю, що буде.
Надія є, звичайно, але <laughs>
Надія має бути, тому що перед нами і перед вами, і перед цілими франківчанами, мешканцями нашого міста, гостями стоїть просто шалено добра мета, мета допомогти дітям. І я знаю, що також під час «На шапку» дві тисячі двадцять третього року буде проходити ініціатива, яка носить назву «Кошик хоробрості». Давайте розповімо детальніше, що це таке, для кого і для чого.
Кошик хоробрості – це ідея не наша, ідея існує давно і використовується в цілому світі давно, в тому числі в Україні давно. І вперше івано-франківську акцію «Кошик хоробрості» ми робили ще в дві тисячі тринадцятому році, десять років тому, як, як виявилося, я навіть не думала, що це було так давно.
трошки по, по, і в іншому, в іншому, скажімо, це інший проєкт, та.
Так, зовсім в іншому проєкті, так. Ось і зараз «Кошик хоробрості», якось вона виникла мені так спонтанно, я згадала просто про цю штуку. В чому ідея? Кошик хоробрості – це будь-яка коробка, контейнер, неважливо що, заповнений маленькими іграшками.
Клас!
Так, це дуже мило.
Та, це гарно. <laughs>
Іграшки мають бути маленькі, такі, які поміщаються на долоньку,
Я ще зроблю уточнення, бажано нові, мабуть.
тільки нові.
От, тому що от скільки, я вас переб'ю на хвилинку, скільки було випадків, коли навіть на початку війни допомагали дітям.
Так, так.
І, знаєте, дуже сумно, коли люди все, що вдома недобре стоїть або не потрібне,
Не потрібно, та.
Угу.
давно валяється на балконі, відносили цим дітям. Не треба так робити. Підіть у магазин, купіть краще дві маленькі нові іграшки, і це буде набагато цінніше і краще, ніж ви принесете величезний мішок з дому іграшок, які з дев'яностого року чекали свого часу.
Та.
Юля, це дуже слушне зауваження. Більше того, в даному випадку ми маємо ще один нюанс. Нам потрібні не просто іграшки. Ми маємо розуміти, що ці іграшки підуть в онкогематологічне відділення дітям, які лікуються від раку. Вони проходять хіміотерапію, їхній імунітет критично знижений. І е, та якась, ну, грубо кажучи, мікроб, так, е, на який там організм вашої здорової дитини не зреагує ніяк, ну, йому нічого не буде.
Угу.
Е, для онкохворої дитини контакт з такою інфекцією може бути дуже серйозним або й критичним. Тому іграшки мають бути тільки нові, це однозначно так. Звичайно, що ми будемо відсортовувати, я впевнена, що все ж таки хтось принесе якийсь непотріб, ну нічого, таке буває. Однозначно ми будемо сортувати, ми будемо переглядати це все. Але стосовно іграшок, вони мають бути маленькі, вони мають бути нові, вони мають бути такі, які не становлять потенційної небезпеки, так, без дрібних детальок.
Це які? Угу. Пояснюйте.
Без, ну, тобто, що це може бути? Це можуть бути маленькі машинки, це можуть бути якісь маленькі е, м'ячики, типу там попригунчики, стрибунці. Хто має діток плюс-мінус якогось віку від дошкільного і до підліткового, То, може, порадьтеся зі своїми дітьми, вони вам підкажуть, що краще. Е, можуть бути якісь маленькі набори для творчості, невеличкі, так, щось там таке маленьке. Можуть бути, діти дуже люблять зараз різного віку, діти люблять якісь е, е, штуки, боже, як це називається, до мобільних телефонів, так, якісь брелки, щось такі, якісь прикраси, якісь такі затискачі. Е, це можуть бути якісь кубик Рубика, щось отакого плану, якісь невеличкі фігурки тваринок малесенькі, так, і так далі.
Я щойно згадала, може бути йо-йо.
Йо-йо.
Йо-йо, о, до речі, в
Це, це, це так
<laughs>
переліку,
кльово.
Так.
та, в переліку, який я писала, я теж там вказувала йо-йо. Тобто, щось таке маленьке, браслетик якийсь, не знаю, з прикольним написом, наприклад, якась прикраса невеличка.
Щось, що подарує дитині гарний настрій і позитивну емоцію.
І радість, та.
Так, так, так. Тому що цей кошик хоробрості буде стояти в маніпуляційному відділенні, тобто туди, куди дитина вже тільки переступає поріг, вона вже починає плакати, бо вона розуміє, що зараз як не укол будуть робити, то якусь ще голку в тебе запихати, ну приємно там точно не буде. І коли вона може переключити свою увагу на кошик хоробрості, розуміючи, що от дивися, зараз ти секундочку терпиш, ми швидко це закінчуємо, і ти витягаєш з кошика сюрприз. Так? Це дуже відволікає, дуже налаштовує дитину на позитив. Я взагалі мрію і хочу, щоб такий кошик хоробрості був у кожному відділенні лікарні, в кожному маніпуляційному кабінеті, всюди, в лор-відділі, в неврології, на травмпункті, всюди. Це непроста задача і тривала по часу, і велика по фінансах. Я не, не думаю, що ми одним проєктом зможемо це покрити, але принаймні в онковідділенні ми дуже хочемо поставити, тому що дітки в онковідділенні, вони туди не приходять на три-п'ять днів, як в інші відділення, наприклад. Вони там місяцями, по півроку, по дев'ять місяців, хтось повертається додому і приїжджає в відділення знов, це фактично другий їхній дім. І тому так важливо, щоб там все було для них затишно. І є ще такий нюанс. Якщо навіть ви принесете іграшку, вона гарна, якісна, нова, але не підходить для кошика хоробрості, вона буде просто в ігровій кімнаті, тому що там ще є такий хол, в якому діти граються між процедурами, кому дозволяє стан здоров'я. Тому всі іграшки, які ви принесете, вони все одно потраплять до дітей. До речі, ви куди приносите іграшки? Ви можете приносити їх на наші концерти по четвергах, ми з радістю приймемо. Якщо вам це незручно, ви можете написати нам на сторінку на шапку, і ми з вами домовимося, як, яким чином, або ви підійдете до нас в офіс, або якщо, наприклад, вже є, до речі, кілька бажаючих, які зголосилися в себе в офісі, чи на підприємстві, чи в навчальному закладі теж зібрати іграшки, організовано там до якогось певного числа, і потім ми просто під'їдемо і заберемо. Такий варіант теж можливий. І кошик хоробрості треба наповнювати постійно. Ви ж розумієте, іграшки будуть закінчуватись, їх треба буде поновлювати. Тому це така ініціатива, яка, я думаю, буде тривати навіть після закінчення сезону.
Клас. От ви щойно говорили, а я сиділа в мурахах, тому що справді це Неймовірно для наших дітей, і хочеться, щоб ніколи діти не хворіли, щоб всі діти видужували, і щоб навіть період боротьби з такою важкою і складною хворобою, як рак, приносив для них хоч якісь позитивні емоції. Дякую вам за це, дякую за те, що допомагаєте, і дякую за те, що На шапку відновлюється, що вже завтра ми почуємо вісімнадцять звичних, вже улюблених артистів на сцені. Якщо ви не знаєте, де знаходиться перехрестя вулиць Вітовського та Лесі Українки, як ви зараз керуєтесь? Розказуйте.
Ми кажемо біля площі Руської Трійці Міцкевича.
Біля Руської трійці, це, звичайно, всі най- найкраще орієнтуються.
Це середмістя, це самий-самий центр.
Площа Міцкевича.
Так.
Та, площа Міцкевича.
Вулиця Труша, можете орієнтуватися, найменша вуличка Франківська. Дуже близько від ратуші, дуже близько від стометрівки. Самий центр, зрештою, ви почуєте музику, приходьте. Концерти наші завжди, вони такі дуже душевні і камерні. В нас тільки жива музика, жодних фонограм. І з дві тисячі вісімнадцятого року, відколи існує проєкт, у нас не прозвучало жодної російської пісні на сцені. Це якось, ну, типу, само собою, артисти розуміли, що не можна.
І що, що цікаво, що артисти дійсно вже телефонують, питаються, коли вже ми можемо знову виступити, інколи готують програми, інколи просто в зв'язку з тим, та, та, в
І це ж повністю благодійна ініціатива.
Абсолютно, на безгонорарній основі.
зв'язку з тим, що багато хто, ну, використовує фонограми, а ми кажемо, що потрібно тільки вживу, тобто домовляються з іншими музикантами, там виконавці, і роблять нові програми, скажімо. Ну, тобто це цілий, цілий процес, скажімо,
Акустичні.
Бачите, це своєрідна магія.
ще, ще окрім того, що це благодійний концерт, це, це ще мистецький процес, який е, дозволяє людям трошки по-іншому ставитись до цього. Тобто ми вже ту фонограмщину, скажімо, трошки прибираємо.
Клас. Я, знаєте, я пам'ятаю цей момент, коли Люда, ви розповідали про те, що от зараз фонограм у нас немає, у нас тільки живе виконання, і тоді е, артисти ще так трішки, знаєте, з голочками, мені здається, були, вони так ще остерігалися, то зараз дуже приємно чути, що люди вже шукають вихід, шукають вихід, як співати без фонограми, не, не там ми говоримо в плюс, а артисти можуть співати наживо, але просто на фоні буде грати музика.
На, навіть мінуса,
Так, так, так,
Так,
та, це
навіть.
тобто це не в плані наживо це от співати, а в плані наживо це коли грають
зрозуміло, та. Все, на, все наживо.
Так,
<laughs>
інструменти, так.
так, так.
Тому от дякую всім артистам, котрі допомагають, і хочу попросити кожного з слухачів, хто зараз нас слухає, не полінуватися і завтра о вісімнадцятій прийти на перехрестя вулиць Вітовського Лесі Українки, послухати, насолодитись, згадати, що На шапку існують, вони розпочинають сезон і допомогти нашим дітям.
Так.
Дякую вам, дякую за те, що прийшли, дякую за те, що робите, і хочу, щоб ви наостанок побажали щось нашим слухачам.
Ну, хочеться, звичайно, в першу чергу це, думаю, що всі ми хочемо того миру, але, звичайно, перемоги, пере, миру і перемоги.
Ми хочемо перемоги, а не миру. Миру після перемоги.
Та миру, звичайно, щоб дітки могли, ну, дітки не хворіли, це звичайно, але є такі, скажімо, дітки, які, на жаль, на жаль, не завжди можуть виходити з хворіб, скажімо, одужувати так до кінця, але навіть в наших силах допомагати дітям перебувати, скажімо, в кращих умовах.
<laughs> Клас. Так, Людмила.
Я бажаю вам бути сильними, тому що нам це дуже всім потрібно, абсолютно всім. Я бажаю вам дбати про себе. Це дуже важливо, коли ви не подбаєте про себе, ви не допоможете нікому. І запрошую приходити до нас. Нам дуже цінна і важлива ваша підтримка. Нам дуже цінно, коли ви зі своїми дітьми стоїте і танцюєте на площі, коли ви приходите зі своїми домашніми улюбленцями, коли ви приходите зі своєю коханою людиною, обіймаєтеся під музику. Це дуже зворушує, надихає, і це одна з причин, чому шостий рік поспіль на шапку є.
Приходьте, чекаємо.
Я теж буду чекати кожного з вас завтра. Нагадую, четверте травня, вісімнадцята нуль нуль, перехрестя вулиць Вітовського та Лесі Українки, На шапку в концертній програмі ансамбль «Струни», ансамбль «Кватро Корде», Рома Туз, Сергій Лазановський. Тому приходьте та насолоджуйтесь. Дякую вам. Сподіваюся, що ми з вами ще посеред сезону зустрінемось. Ви будете розповідати, що ще чекає франківчан та гостей міста.
Обов'язково.
А зараз нагадаю, що сьогодні вранці у студії в рубриці «Друга кава» була Людмила Лінник та Андрій Савка. Говорили про проект «На шапку» з його ініціаторами.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.